Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Хочу сьогодні поспілкуватися з вами про тіньові рослини, ті, які зростають у напівтіні, у тіні. Їх така велика безліч, що мене дивує, коли запитують часто, що ж посадити у тіні. Та можна і дуже багато. Ось, наприклад, перша ж рослина, яка мені подобається надзвичайно як і квітуванням, так і своєю пластиною листочка, це брунера. Сортів безліч. Але от хочеться показати вам саме ті цікаві, з жовтим листям. Ось, наприклад, цей сорт, він має лише жовті листочки зверху, а знизу пластинки його, старіші листочки, вони більш зеленого забарвлення. Щодо вимоги до цих рослин, до їхнього зростання, абсолютно ніяких. По суті, лише помірний полив, коли дуже сильна спека, коли немає дощів, тоді їх потрібно інколи поливати. А так вони гарно поділяються, гарно зростають і тішать нас ось своєю цією красою. Деякі сорти мають великі листя, деякі мають менше листя, деякі мають ось таке цупке, наприклад, яке доволі гарно тримається навіть до самісіньких морозів. І навіть невеличкі морози переживає доволі гарно. Є деякі, які квітують ось, наприклад, голубим, блакитним, перепрошую. Деякі сорти квітують білим, деякі сорти квітують навіть рожевим. Тому палітра вибору саме цієї рослини надзвичайно гарна. Дана брунера є вже жовтолисною повністю весь кущ. І він не змінює цієї кольорової палітри, а так тримається і під час квітування, і під час того, як він уже набирає свою саме листяну масу. Тому що під час квітування більшість брунер свою красу листя не так показують. А ось саме тоді, коли вони вже відквітували цими ніжними, блакитними, чимось на незабудочку схожі квіточки, вони починають тоді розвивати саме своє гарне декоративне листя. Це новий сорт Олександрія, доволі ще його і знайти не можу, але має ось таке цупке, таке сріблясте листя. Доволі гарно поєднується з іншими рослинами, і його можна використати в тіні якнайкраще саме для того, щоб показати, яка ж кольорова палітра листя може бути. Його не їдять слимаки, наші оті шкідники такі надзвичайні. Але все-таки вони полюбляють ґрунт, щоб був він і рихлий більш-менш, щоб був зволожений, і щоб був багатий. Тому будь-які тіньові рослини потрібно внести все-таки компост, внести органічні добрива, в якійсь мірі навіть і мінеральні, навісні азотні, для того, щоб вони мали саме силу для зросту.
Але ось наступний сорт, погляньте, яка ця варієгатна, але наступний сорт так і називається варієгата. Він мене вразив найдужче. Саме через те, що він має таку цікаву форму листя, більше білої, ніж зеленої. Крім того, листя чимось схоже мені на якийсь гофрований папір. Але, на відміну від інших сортів, які мені відомі, він наростає доволі повільно. Поділом куща множиться гарно, як і всі інші сорти, але потрібен час, щоб він показав свою красу. У брунер потрібно врахувати їхню висоту. Вони бувають і до 20 см карликові такі сорти, а бувають навіть до 60 см сягають кущі. Наростають, ще раз кажу, дуже добре, і можна садити як і масивом, так і поодиночні посадки брунери є доволі такими гарними, тому що вона самодостатня, ця рослина. Вона не потребує, по суті, компаньйонів для того, щоб в якийсь період її потрібно було б чи прикрити, чи якось заховати. Вона гарна є доволі весь сезон. Тому я всім раджу, хто ще не має цієї рослини, придбайте, ви будете задоволені. Роджерсія теж рідка гостя у наших садах, але не потрібно її боятися. Єдине, чого вона хоче, щоб була все-таки тінь. Навіть у півтіні я помітила, що під час спеки листя все-таки псуються. А так погляньте, яке рясне гарне квітування. Попередній сорт відзначався більш кольоровим листям шоколадним, а саме цей сорт тим, що він дуже рясно квітує. Квітоноси доволі таки високі, десь висотою з квітуванням він досягає до 60 см, а то й вище. Хостами нікого не здивуєш, але показала хоча б декілька сортів, які мені дуже подобаються. Щодо хост потрібно враховувати, що саме ось ці слимаки їх їдять безбожно, і потрібно обирати ті, які мають цупку пластину листка. Їх не шкодять. А якщо вам подобається просто сорт, звісно, є багато препаратів, які саме борються з цим шкідником. Для хости теж, якщо підібрано гарно ґрунт, якщо підібрано гарно місце, вона зростає доволі гарно і поділом куща множиться на ура. Хости, які мають блакитнуватий колір, бажано садити лише в тіні, тому що на сонці цей блакитний наліт, він просто щезає і залишається лише зелена палітра. А хости, які мають варігатне листя з білим, з жовтим, можна у напівтіні, але на відкритому сонці я все-таки не раджу, тому що рослинка все-таки не буде показувати вам своєї краси. Але якщо ви купили будь-який сорт, будьте готові, що він вам покаже ось всю свою цю таку сутність лише на четвертий-п'ятий рік. До речі, хости не дуже люблять, коли їх ділять, тому що вони потім знову всю силу кидають на те, щоб наростити ось цю масу. Самі ранні, по суті, квіти, як на мене, це квітне так дармера. Ще немає навіть місця, де буде з'являтися листя, а ось такі квітоноси, схожі на бадан, уже квітують. Вона досить гарно розростається, в неї кореневище таке поверхневе, погляньте, яке гарне листя, ну, чимось на астильбоїди схожа, але вона не така потужна у зрості. Листя доволі гарне і навіть у восени, якщо гарні умови зростання були і кліматичні, вони будуть зафарбовуватися теж у такий багряний колір. Якраз таким чином, що у неї поверхневе коріння, тому вона потребує поливу більше, ніж, наприклад, роджерсія. І якщо такі посухостійкі у нас є рослини, то вона до них не відноситься. Варіант – потрібно мульчувати все-таки ґрунт. Мені допомагає. Купена. Купена теж незвичайна тим, що вона схожа чимось квітуванням мені на конвалію, але вона більш потужна, високі такі ось ці гілки, які потім під час наростання вже сильного куща стають такими фонтаноподібними. Листя дуже гарний має колір, навіть і зелений, на фоні білі квіточки з зеленими такими спідничками, просто оригінально виглядає. Теж потрібен час для того, щоб наросла. Але майте на увазі, що ця рослинка, якщо у вас є дітки, будьте уважні, ще раз повторюю, що вона є отруйна все-таки. Росте у такій глибокій тіні, в якій не знаю навіть, що може зростати. І ось погляньте, навіть уже є різні сорти з варієгатним листям. Просто чудові. Але знову ж будь-які варієгатні такі сорти, вони є менш такими сильними до зросту, тому потрібно набратися терпіння, щоб вона показала саме всю свою красу. Потім зав'язує такі насінинки, які теж декоративно виглядають, і вона зростає теж дуже гарно у таких ґрунтах, які є багаті і легкі, тому що це все-таки лісова рослина і потребує все-таки легких ґрунтів.
Геранями садовими нас не здивувати, теж сортів дуже багато. Є сорти, які, наприклад, листя тримають весь сезон, навіть взимку. Наприклад, крупнокореневищна. Є, які зникають на зиму, але все-таки палітра і ось ця сила квітування, яка квітує дуже довгий термін, відквітовує знову нові бутони і так далі, вона досить цікава саме тим, що є такою оригінальною у своїй кольоровій палітрі. Ось погляньте, навіть є махрові сорти. Є сорти, які зростають з темним листям, а ось квіточки відрізняються доволі, вирізняються гарно на цій темній палітрі. Єдине, що потребує вона, потребує те, щоб ґрунт був все-таки теж багатий. До поливу деякі сорти є більш витривалими, деякі сорти все-таки в посухостійкі такі дні, вони поникає їхнє листя. Ось цей сорт у мене є, але дуже дрібненькі квіточки майте на увазі. Наступна красуня квітуча – це, звісно ж, у нас японська анемона. Дуже гарні, теж високі сорти, сорти карликові. Вибирайте гібридні, тому що вони не є агресорами. Звичайна японська анемона потрібно все-таки обмежувати. Пересадку вона переносить, до речі, не дуже добре, тому що має стрижневий корінь. Але квіточка, яка розквітає уже в кінці літа, і красу свою тримає вона восени, коли мало уже квітучих, особливо в тіні, це дуже гарний варіант, щоб посадити її у вас в садку. Ця анемона ранньоквітуча, це анемони бланда. Будьте до того тільки готові, що вона все-таки повсти в якійсь мірі буде. Не так сильно, наприклад, як анемона лісова, але розростатися і лише на передній план, тому що вона невисока. Цю рослину копитняк європейський теж посадила в своєму садку, дуже задоволена тим, що листя вічно зелене, тому що ця рослина дуже гарно затягує ґрунт і, наприклад, не дає так пересихати, тримає вологу, яку також полюбляють всі тіньові рослинки. Дуже гарна ця пластинка, цупка, міцна, ніякі шкідники не беруть її. Але наростає не так швидко. Думалося б, що вона є ось така лісова красуня, що вона буде, як і анемона, трішки агресором, але поки що я цього не помітила.
Саме цікаво, що квітне вона, я чомусь очікувала спочатку, що це буде жовтий колір. Навіть приємно здивувалася, як коли побачила такі чудові, якісь для мене міжгалактичні квіти. Але не рясно квітує, вони такі низенькі, їх майже можна не помітити. Маленькі до того всього, це просто зроблений такий макрозйомка. Теж саджайте невибаглива. Без папоротей уявити тіньові куточки теж неможливо. Звісно, є папороті, які є агресорами, а є ті, які наростають, ну, доволі-доволі повільно. Тому вибирайте сорти і читайте обов'язково, як швидко вона наростає, чи відмирає її ось ця верхня частина, чи вона залишається взимку. От, наприклад, кочедижник ніпонський, він відмирає, але навесні з'являються ось такі чудові-чудові його віяла, які зафарбовані у різну палітру від сріблястого до фіолетового і аж до бордових відтінків. Теж наростає не так швидко і дуже потребує зволоження. От якщо, наприклад, ґрунт пересихає, рослинка майже зникає, тому це візьміть до уваги. Сколопендровик, він дуже тим цікавий, що є вічно зеленим. Лише коли, наприклад, дуже сильний морози, він ніби поникає, трішки лягає, але потім тільки відлига, він знову доверху своє таке красиве, цупке, міцне листя тримає. Наростає непогано, до зволоження він не настільки вимогливий, він зимостійкий, ви розумієте самі, що навіть і листя в нього залишається. Тому посадити його для того потрібно, щоб ваш, наприклад, ця діляночка тіньова була теж прекрасною і взимку, тому що нам так не вистачає ось цієї палітри, яку ми хочемо бачити такими ось пасмурними днями. Чудова також, це жіноча рахується так, папороть. І вона тим цікава, що вона досить така дрібнесенька, малесенька, можна загубити тільки на передній план. Арункус. Арункуси бувають теж і високі доволі, мабуть, до 2 метрів, а то й більше з квітуванням, а бувають і карликові. Але коли у вас розквітне саме ось це суцвіття, ви будете просто заворожені саме тим, зачудовані, як воно ніжно виглядає. Квітує дуже доволі довго, а потім просто переходить в якийсь такий темно-жовтий, тон, але теж, як сухоцвіти, можуть тримати доволі довго. Листова пластинка теж гарна. Пахізандра. Так, пахізандра – це є в якійсь мірі агресор, але знову ж можна виділити десь таке місце, де буде зростати лише вона одна, під кроною, наприклад, горіха, дуже гарно буде вам прикривати землю. Вона також є і варієгатна, та вже менш агресивна, але коли ось такий килим утворюється і ще квітує своїми цими білими суцвіттями, це просто дуже оригінально і чудово. Листя також є вічно зеленим, тобто і взимку прикрашає ділянку, невисока зростає, тому як і ґрунтопокривний можна використовувати, але знову ж майте на увазі, що вона все-таки має доволі таку агресивну свою структуру. Хоча потрібен час, для всього потрібен час. Бузульники. Теж безліч сортів, але саме хотілося показати вам ті, які мають темне листя, щоб побачили, який гарний контраст, коли розквітовує жовтим, і як вони гарно виглядають, ось цей дует кольору квітки та листя. Це карликовий сорт. Є, наприклад, сорти такі, як Отело, Дездемона, ті вже доволі таки з великими листям у діаметрі. Ну, але колір у Отело все-таки більш світліший в порівнянні з цим. Квітконоси теж більш високі, більш квіточка з такими пелюстками ширшими, як у ромашкоподібних. Бузульник Пржевальського – це висока рослина, потрібно саджати її десь на задній план, хіба що у вас квітник, наприклад, круговий, тоді можна у центр. Квітує теж доволі довго, але потребує зволоження. Бузульники всі потребують зволоження. Якщо, наприклад, пересихає дуже сильно ґрунт, по них зразу видно, що у них проблема саме з вологою. Але полили, і вони знову у вас такі гарні. Рання весна, прикрашають тіньові квітнички, примули. Ось це примула балерина, відома зараз і модна така, але все-таки заслужено, тому що ось ці махрові квіти, які на низькому квітконосі, десь майже у листі заховані, і різна палітра до яскраво-жовтих, до фіолетових, до таких синіх яскравих забарвлень, ну саме цей сорт багатий. Примула теж є невибагливою, більш-менш навіть і переносить такі посухи, але ну у міру, звісно ж, усе. Гарно відгукується на підживлення, і її листя зберігається, що мені подобається, навіть після квітування, тому що ранньоквітучі всі в основному пропадають, а ось примула навпаки потім зростає її листовий самий ось цей масив дуже гарно.
Ось погляньте знову новий, інший сорт. Так, це прекрасні теж примули, які ось такими шапочками квітують на доволі високих квітконосах, і можна тоді вже насолодитися, ну, самою структурою квітки. Теж є різні кольори, є фіолетові, є жовті, тому обирати, звісно, вам. Майте на увазі, що примули мають здатність насіватися, ну, не всі сорти так потужно, але от прості, ну, це дуже добре, тому що ми можемо таким чином і збільшити кількість. Примула зубчаста, це зараз теж такий своєрідний ніби мода, але теж палітра їхня вражає, тому що квітка ще й двохколірна. Ну, чимось саме цим і вона купує нас своєю красою. Що ще потрібно сказати про примули? Примули досить гарно поділом куща множаться, тому можна і таким чином теж їх вирощувати. Листя також у цієї примули залишається на зиму, воно є вічно зеленим, тому тільки сходить сніг, і ми вже бачимо ось ці зелені такі кущики, які, ну, дуже прикрашають наші квітники. Наприклад, поки хоста у вас з'явиться, поки у вас купена з'явиться, а вже примула є на квітничку. Ліріопе теж рідко зустрічаю, хоча рослинка, ну, зовсім невибаглива. Тільки єдине, що потребує, щоб вона була хоча б у напівтіні. Квітує вона дуже рясно, розростається не так швидко. І то квітування ось тоді відбувається, коли вона вже набирає свій кущ. Тобто, якщо у вас тільки поділочка з двох-трьох, наприклад, стебла складається, то у вас квітування буде десь там поодиночне. Дуже гарно відгукується на мінеральні добрива, на підживлення, тоді швидше наростає, не є агресивною, навпаки, ще їй потрібно попросити, щоб вона розрослася у вас так. До речі, є ще й в інших кольорах. Але саме мені ось подобаються такі ніжні ці перлинки на високих стеблах, елегантно виглядають. Без гортензії тіньовий сад не уявляю, але хотіла показати вам незвичайні деревовидні або великолисні, а саме ось сорти таких, які ми рідко зустрічаємо. Це дуболисна гортензія, теж є багато її сортів, але теж, скажімо так, я не стикалася ще з її вирощуванням, тому якщо ви маєте досвід, тому що подобається вона мені надзвичайно тим, що і листя вона зафарбовує потім гарно восени, і ці суцвіття такі своєрідні на каштан мені чимось схожі.
То поділіться, будь ласка, досвідом, які сорти у вас і що ви можете сказати. Звісно, вона є укривною, наскільки я знаю, так як і великолисткова. Але якщо ми вкриваємо ту, то можемо і, звісно, з цією. Чому саме ще обрала такі сорти? Тому що великолисна гортензія, вона є надзвичайно отруйна. І суцвіття її, якщо, не дай Бог, дитина так, можливо, там з'їсть ще листочок, вони дуже мають, ну, велику таку силу отруїти організм. А ось саме дуболисні і пильчаста, яка далі буде, я вам розповім про неї, вони такі зовсім не страшно їх саджати у нас на ділянці. Погляньте знову, як дорослий кущ, як гарно виглядає. Ну, як і всі, як і великолисткові гортензії, вони хочуть все-таки підкислений ґрунт. Тому, ну, можна щось, звісно, вносити під час посадки, і у вас буде ось така краса. Подивіться, яке листя, деяке таке коричневе вже мають забарвлення, деяке ще зелене, і виглядає ефектно, так як і пильчаста гортензія. За кордоном, до речі, у садах я часто бачу, зустрічаю її. Вона не є вибагливою, ну, єдине, що зимостійкість потрібно врахувати, а так вона доволі така легка у догляді. І саме цікаво, що її ось це дуже чудове суцвіття, так, яке складається знову з стерильних та фертильних квітів, розташованих, мабуть, як у суцвіття калини, мені чимось нагадує, вони є і рожеві, ну, в основному ось саме така палітра їхня. Тому, якщо хтось теж вирощував її і може поділитися досвідом своїм, я буду рада, пишіть у коментарях. Гейхерела – це рід ломикамневих. Ну, ми знаємо, що в нас і гейхери, і гейхерели, і тіарели. Всі люблять зростати у тіні, у напівтіні і показують себе найкращим чином саме в таких умовах. Чим відрізняється от гейхерела? От тим, що квітує вона досить гарно, і квітконоси у неї більш пишні, ніж у гейхер. Хоча листьова пластина, листкова, перепрошую, пластина теж доволі різноманітна. Отож, засаджуйте свої тіньові куточки і побачите ви, наскільки це вдячні рослинки.
Яка краса у вас буде у кожному куточку. Чомусь полюбляю саме тіньові сади. От у мене теж багато таких куточків, в яких зростають саме такі рослинки. Тут можна додати величезну ще палітру, перелік, каталог рослин. Звісно, я не сказала і про трави декоративні, які теж чудово почувають себе у тіньових місцях. Але візьміть собі щось до уваги. Якщо вам сподобалось, прочитайте, опрацюйте ще літературу, пошукайте, чи підходить воно вам. Обов'язково ми маємо бути обізнані, як, яким чином ми маємо доглядати за тією чи іншою рослинкою. Всім добра!